Сотні нових робочих місць створено на Буковині завдяки урядовим грантовим програмам у дві тисячі двадцять четвертому році. Про успіхи та перспективи підтримки підприємництва розповіли чернівецьким журналістам в обласному центрі зайнятості. Усі деталі далі у випуску.
Чернівецький обласний центр зайнятості здійснює супровід двох грантових програм. Йдеться про власну справу та гранти для ветеранів та членів їх сімей. Вони допомагають не лише започатковувати нову справу, але й розширювати існуючі бізнеси.
Обидві грантові програми є ну, дуже успішними в плані реалізації саме у нас в Чернівецькій області. Люди користуються, користуються попитом такі грантові програми, люди користуються грантами, відкривають, масштабують бізнес, і це нас не може не тішити.
Власна справа – це один із найпопулярніших проєктів у рамках урядової програми. Головна мета – створення нових робочих місць. У дві тисячі двадцять четвертому році у рамках саме цієї програми у Чернівецькій області двісті вісімдесят три заявники отримали мікрогранти на суму до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Завдяки цьому в області буде створено п'ятсот тридцять п'ять нових робочих місць. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому у рамках грантових програм з'явилися нові можливості для підприємців. Любов Кожолянко розповіла й про зміни в законодавстві, які дозволяють підтримувати ще більше категорій громадян.
Ми отримали такі зміни до нашого законодавства, регулюючого саме цю програму, і ми маємо можливість тепер надавати ще, ще два е, гранти ще двом категоріям осіб. А саме тим особам, які не були до цього часу зареєстровані як приватні підприємці, як ФОПи відповідно. І от ми можемо надати сімдесят п'ять тисяч гривень на створення підприємницької діяльності. Процес той самий, необхідно подати бізнес-план, необхідно підтвердити свої можливості, ну і, але без зобов'язання створити робочі місця.
Єдина умова – протягом трьох років ці люди повинні бути зареєстровані як ФОП. Держава надає можливості і для молодих осіб. У рамках гранту для молоді до ста п'ятдесяти тисяч гривень можуть отримати особи від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
Отримати так само може ті самі умови, є вимога там теж три роки пропрацювати, і після цього такі, така молода людина, якщо буде виконана умови отримання гранту, вона може податися ще на грант на, на наш двісті п'ятдесят тисяч, тому що всі гранти, які ми даємо, вони є, ну, так, один раз тільки можна отримати такий грант від держави.
За програмою «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей» минулого дві тисячі двадцять четвертого року двадцять три учасники отримали понад десять мільйонів гривень, створивши сорок сім робочих місць. Ця програма дає можливість отримати від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона. Загалом грантери започатковують або ж розширюють доволі різні справи. Це і магазини, і кав'ярні, спортзали, центри раннього розвитку дитини. Підприємці на Буковині займаються і вирощуванням креветки, створено овечу ферму, також надають бухгалтерські та аудиторські послуги тощо.
До прикладу, Максим Руснак завдяки гранту відкрив музичну студію.
Була якась така м- мрія зробити якийсь такий творчий простір, де би люди могли а, займатися, розвиватися саме в своє задоволення. Тобто не за академічною програмою, яка вже є насправді трішечки застаріла, а саме за своїми цілями і в комфортній атмосфері, а, з сучасними методиками і з сучасним обладнанням, щоб людина дійсно розуміла, як це робиться зараз, як це відбувається, і мала можливість навчатись. І завдяки гранту я зміг не просто це реалізувати, а взагалі відкрити великий творчий простір.
А ось Ян Дубчак розширив свою майстерню з виготовлення виробів із фанери та дерева. А ветеран Андрій Сідлецький створив спортзал для дітей, де маленькі буковинці можуть займатися спортом. Головне для участі у грантовій програмі – це бізнес-ідея. Її потрібно викласти у формі бізнес-плану та подати через платформу «Дія». Далі починається процес оцінки, який проходить у кілька етапів. Спочатку бізнес-план оцінює банк. Якщо заявка проходить скоринг, вона потрапляє до центру зайнятості. Там проводять співбесіду із заявником, аби краще зрозуміти його ідею та можливості. Після успішного проходження співбесіди всі матеріали передаються до Державного центру зайнятості, де проводиться повторний розгляд. Саме там ухвалюється остаточне рішення про виділення гранту. До слова, детальні консультації щодо розробки бізнес-плану та започаткування власної справи можна отримати в офісах «Зроблено в Україні». Там вам допоможуть знайти відповіді на усі запитання. До слова, у Чернівецькій області їх чотири. Один у Чернівцях, у Хотині, Вижниці та Глибоці. Аліна Рябко, теми дня ТВА.